Я думаю, що це було навмисно спровоковано все. Тобто спочатку запланували захід, під цей захід підставили Ківалова, коли вже відмінити не можна, і вже по протоколу, ну якби Залужний мусить зустрітися з ними, от як посол в Великій Британії. Я колись був на подібних заходах в кількох країнах, був буквально. От, і ще навіть колись молоденьким в 2004 році там в Сполучених Штатах, да, коли приїхала делегація, там була з різних областей, всеукраїнська, так звані, тоді були там, проект був USAID-шний, до речі, проект You Can, ти можеш. От. І в рамках цього проекту там було багато лідерів організацій, які працюють з молоді, от точно такі ж ситуації, як зараз. І мені це дуже явно згадалося, і нам було заявлено там ще до поїздки, а це було стажування, що ми будемо в тому числі, ну, перераховувались заходи, і буде в тому числі такий захід, на якому буде посол Сполучених Штатів, ой, посол України в Сполучених Штатах. От, тобто готувалися заздалегідь, а, мабуть, Ківалова підсунули з задачею, там, ну, ти там пофоткайся, намагайся пообніматися, там, от, зрозуміло, що це для багатьох, ну, от дивимося, всі, хто молодше, ну, 30 та навіть десь 35, умовно, якщо ви були 20-річним в помаранчеву революцію, це ви там мали бути там 84-го умовно року народження, да? В 2004-му вам було 20, ну, або там ще хай молодші, 86-го року народження. Це то есть ті, кому зараз 40. Да? От хто молодше 40, для них прізвище Ківалов, це, знаєте, як там прізвище якогось там хрущовського міністра якогось там, ну там, хай Берія на слуху, а то хто такий Маленков, або хто така оця міністр культури була за Хрущова, потім Брежнєва, от вилетіла з голови. Ну, в общем, ну, неважливо, да, там, хто знає, хто такий Громико, там, ти, типу, блін, хтось, це все одно там якісь, що вожді з племені папуасів, да, там, третій правовождь. Ну, абсолютно нічого не значить. Але дивимося, що цільова група от у Зеленського похитнулась ті, навіть хто голосував 40+, за Зеленського вже вони не голосують, або чи 50+. Але ну, 50+ точно. На молодь, ну, ті, хто менше 40, особливо менше 30, точно не знають, хто такий Серега Підрахуй Ківалов, ну, крім, можливо, там, політологів, там, ну, специфічних, да, студентів, хто на специфічних спеціальностях учився, спеціальностях, ну, звичайно, політологи знають за цю тему. От, знають, що була помаранчева революція, що там хотіли десь щось, але що це там у істоках, що предтеча цього всього, блін, був Ківалов, понятно, що ну, якби народ не в темі. Але, щоб ми знали, у Зеленського дуже похитнулася віра по цільовим і віковим особливо групам. Старше 50 років відвернулись майже від Зеленського, да? А навпаки є група, які молодше, ну, 30 і менше, да? Які от вперше голосували в 19-му році, умовно. Вперше чи там вдруге. От, то для них Ківалові ніхто, для них там, ну, їх не зачепило ніяк. Кого могло чіпануть? Могло зацепити там 40 плюс, да? Але, як правило, вони вже розчарувались в Зеленському. Тобто, це якщо і удар, ну, удар в штангу більше. Можливо, десь, да, бо я знаю по кількох там цих постах, але пости, понятно, дуже часто можуть бути надумані, або, будемо відверті, це зараз заключають угоди з так званими позитивними блогерами. Да? Тобто позитивні блогери запускають за якусь мотивацію це там в якийсь простір, що от дивіться, дивіться, ай, там б'ють в колотушки. Ну, починається з Мар'янки Безуглої, да, там, типа, що ай-яй-яй-яй-яй, там, чи не зашквар, там, типа, Мар'янка, а не зашквар, що ви ж держите того Ківалова, ви ж його, якийсь же ж ваш міністр Оксен Лісовий, мабуть, же його делегував, він же ж там погодження ставив. То есть ви, для вас ніфіга не зашквар, ну як, який, а чим ще може зелена влада зашкваритися? Ну от чим? То есть уже зашкварених, як <laughs> уже там, як ото в «Ігрі престолів» було, там, типа, нет, тот, кто мертв, умереть не может уже, <laughs> да, в якогось королевства, в «Игре престолов» був такий девіз, да, <laughs> там, от. Мертвые сраму не имут, да, от ще Суворов казав, да, там, ну, то есть вони політично вже мертві, там, а що їх можна зашкварити? То есть зелені відправляють Ківалова як представника освіти в Україні. Він має якусь чудернацьку посаду президент, чомусь не ректор. Ну, в общем, тут треба розбиратися. Мене здивувало, думаю, запишемо загадки, потім глянемо, що це. От. Відправляють туди. Наверняка з заданням, ти там поближче тулись до Залужного, тебе пофоткають, і в тебе буде все хорошо. І наш там пришлем, там, типу, я не знаю, там, КРУ, МРУ, там, типа, БЕБ, УБЕП, там, НАБУ, всіх нашлем на тебе, а якщо хочеш, щоб не наслали, то нам привези класних фоточок. Ну, він привіз. Ну, звичайно, що дипломат Залужний ну, не може же ж там, типа, изыди от меня, там, і відштовхувати. Правильно, коли делегація приїхала, то всі скористались.
Я уявляю собі це. <laughs> Що він виганяти буде його чи що?
Да. Це називається підставлена ситуація. Абсолютно, ну, коли ви не можете там, ну, не можете вже ж на публіці якось вести себе неадекватно, і тому ви попадаєте в ту ситуацію, коли якби ой-ой-ой. Це так само, як ну, попадають багато політиків і дипломатів, багато часто попадають в ситуацію, коли треба вітатися з тими, з ким вітатися не хочеться. Наприклад, крайній раз, так ми ж знаємо, по секрету, нагадаю всім, Зеленський зустрічався з Путіним і пожимав йому руку. Якщо хтось скаже, ой-ой-ой, Зеленський, скажімо так, і Порошенко зустрічався з Путіним.
І ще й виходили в окрему кімнату.
Да, але і Порошенко зустрічався з Путіним, до цього там Янукович зустрічався, до цього там і Ющенко зустрічався з Путіном. Мало того, Ющенко колись був на параді Побєди, там, типа. Да, в політиці доводиться робити такі речі. Ну, понятно, що тоді ніхто не знав, що Путін людоєд, Бобиренко знав, я розказував це людям. От, але допускаємо, що інші могли казати, ну, Вітя перебільше, там, типа, як завжди, перебільше. От, і Путін насправді не людоєд, він падалью годується, але, ну, на самом деле подонок. Ну, а я ще ж казав, що він людоєд, ще коли він був тут в 2003 році, я нагадаю всім українцям, що після 2004-го списали, до 2003 в 2003 році самим популярним політиком в Україні був Владимир Владимирович Путін. От, це так до відома <laughs> тим, кому менше 40. <laughs> Тим, кому менше 40, хто не пам'ятає. От, таким, як я, 50+, от, це має бути відомо. Якщо згадати, там, типа, а чи не ви ж це там казали, там, коли вас опитували, вподобайки казали, от нам би такого президента, який готов там мочить в сортирі чеченів, там, типа. От, а ви не подумали, що за чеченами будуть грузини, за грузинами будемо ми? А потім, якщо б нас додушили, наступні були б поляки, чехи, а там і французи, і всі-всі-всі. Ви не подумали, що, ну, воно починається з одного, з маленького. Вони спочатку на території самої Росії один маленький горний народ, горний і гордий народ схлопнули, там поставили от це все під назвою Кадиров. От десь таке. В дипломатії дуже часто буває, навіть я хочу нагадати, що в 36-му році Гітлер приймав Олімпіаду в Німеччині, в Берліні. Да? От що було. Так що з Гітлером там Чемберлени здоровалися, з Чемберленом Черчилль, так що тепер? От, а ще з Чемберленом здоровався батько президента Кеннеді. А ще там, типа, він колись батько президента Кеннеді там симпатизував Гітлеру теж. Я це по секрету розказую, блін, просто зараз. От, тому <clears throat> з цього трагедії не треба робити. Люди, які усвідомлюють, що Офіс президента включився в президентські парламентські вибори, Офіс президента використовує багато комплекс методів для того, щоб перемогти на виборах. Один метод у них не зайшов. Вони хотіли перетягти Залужного на свій бік, зробити його там чи прем'єром, от, хоч зараз, да, і таким чином зробити його людиною номер два в державі до проведення виборів, а потім списати в утіль. От, таким чином використавши його. Генерал Залужний їм подякував, сказав, ну, теж інтелігентно, ну, дипломатична служба зобов'язує. Він сказав: дякую, але там пробуйте без мене, я якось своє життя сам спланую без вас. От. І тепер вони міняють, там, приміняють інший метод. Найкращий метод, ми знаємо, там, типа, підняти свій соціальний статус, опустити чийсь. Підняти свій рейтинг довіри за рахунок того, що опустити довіру до Залужного. Що мається на увазі? Хто може на Залужного, ну, як вони подумали, да, Міша Подоляк сів пасьянс розкладувати. Якщо ми там зараз намагатимемося зашкварити Залужного про його там якби погані зв'язки з Ківаловим, знову ж з Ківаловим, хтось же ж тут же згадає, так він і захищав ж дисертацію ж у Ківаловському університеті. На що я скажу так, а іншого нема, там тільки там можна по цій спеціальності, в Україні тільки там можна захиститися. І він захищався ж не в Ківалова, а в цьому університеті, який, на хвилиночку, національний університет. Там же ж не написано на ньому, що, дивіться, Одеський юридичний університет імені Ківалова. Ні, він же ж, мабуть, написано, що це Одеський національний університет України, нації, він прописаний же ж в кодах усіх, так що там нічого страшного. А то так ви договоритесь, що може нам не визнавати дипломи тих, хто закінчив цей університет, да? Бо, ну, там же ж Ківалов там є з якогось боку. Так і що тепер?
Он Поплавського звинувачують в сексуальних домаганнях. Так тепер, якщо це виясниться, що всі дипломи відмінимо, ну то що, ну ви у кого ви учились, да, там, ну таке буває, да. Я закінчував там Академію державного управління при Кучмі. Мені що тепер, порвати свій диплом? Ну, то що ж там Академія державного управління закінчував при президенті України. Президентом був Кучма. Ну, ми ж так договоримося до мишей.
Ну, так само, як Янукович був президентом, і що?
Ну, да, президент Янукович.
Ті, хто закінчили в цей період, що скасовувати?
Да, а у мене друг отримав там, або цей, чекайте, у мене, по-перше, що були такі стипендії, президентські стипендії, то в мене там син отримував, да? Я був, причому, ну, ніяк не в владі, не в опозиції, тоді ще там. От, але іще що смішніше, що у мене друг отримував премію Кабінету міністрів України в той час, коли при Ющенку Кабміном був Янукович. За його підписом тоді була така премія Кабінету міністрів України за досягнення щось бла-бла в молодіжній політиці. Так і що тепер там, типа, блін, твою ж дивізію, да? От, таке буває. Ну, це життя, життя складне. От, ну, все таке. Але зараз вони ж намагаються, що тоді в помаранчевій революції хто були там? Пасіонарії, молоді пасіонарії. От я там відстояв помаранчеву революцію. Вона була маленька, там швидко перебігали. От, оце в помаранчевих оцих ленточках все. Згадується класно. Чому? Тому що я був молодий, я командував там курінням цілим студентів. Там десь нас було десь 300 чоловік. Це було класно, класно, весело, все класно. От, і нам якби, да, тоді Ківалов, це для нас було, ну, щось таке рідке уродство. Ну, а бачите, мене не зачепило як учасника помаранчевої революції, тому що я вже ж постарший став, помудрішав. От, і, ну, як ви мене зачепите тим, що, ну, да, ну, Ківалов, да, ну, так, а що ж? Я думаю, що це удар в штангу, це розкачування, але воно далі буде. Це щоб ми зрозуміли метод. Метод Офісу президента, це весь час думати, як іще ми можемо, кого ще підсунути туди, якихось веселих дівчат Залужному, так якось в посольство там, ніяк, там, типа, яких ще там, якихось, може, африканських диктаторів там йому там насовати, щоб він десь ще ну, не знаю, але там сидить, я думаю, креативний штаб і думає, що нам зробити для того, щоб показати Залужного в невигідному світі. Далі будуть надумані речі, як ото у Порошенка там видумали якийсь Роттердам, видумали Ліпецьку, ну, Ліпецька фабрика була, але він від неї відрікся, але сказали, ні, вона до сих пор там Порошенко Ліпецької фабрики, як послухати Офіс Зеленського. Я пам'ятаю, навіть Порошенко вбив брата. Зараз будуть звинувачення Залужного, що це він там прозівав, що це не Верещук за 3 дня до війни кричала, що ой, як хорошо ми розмінували Чонгар, у нас тут зараз буде там пропускний пункт, у нас все хорошо. Це не Зеленський винуватий, як він там типа в Золотому розводив війська, розмінуванням займались. Він казав, що це хорошо, правильно, і я не лох, казав, коли йому військові <laughs> казали, що щось не так там, <laughs> пане президенте. Він, та я ж не лох, ви що, блін, ну да.
Опустіть зброю.
От. Да. І от будуть намагатись там Залужного, от оце зараз пиляння генералів, там, що там, типа, і щоб потім сказати, ну це ж Залужний ставив, там, типа, ці генерали, бачите, відступали, гадство, на війні виявляється, що можуть відступати, да.
Заберіть зброю.
От, а зовсім не вони винуваті, а Залужний. І це буде зараз продовжуватися кожного разу, там накидування грязі на вентилятор – це метод. І це буде один із основних методів для цієї камарилії.